Юристи радять зберігати квитанції за комунальні послуги і три, і п'ять років, бо вони можуть знадобитись. У квитанціях повинні бути вказані показники за попередній та дійсний період на момент оплати, назва компанії-постачальника та інша важлива інформація. Але сьогодні мешканці міста не дуже довіряють показникам, зазначеним в квитанціях. А як гадаєте ви, вони відповідають дійсності?
Там такой бардак делается, что передать вам невозможно.
Там такий бардак робиться, що передати неможливо, бо крадуть, пишуть одне, а насправді інше.
Вот, потому что воруют, пишут одно, а, а на самом деле другое.
Коли знімаєш показання, записуєш і дають цю квитанцію.
Когда снимаешь по
А вона без штрих-коду, без нічого. Пише стільки, скільки хоче.
показания, записываешь сам и дают эту квитанцию, она без штрих-кода, без...
За воду, за електроенергію, за газ, за все інше.
Я не знаю, що там по платіжкам за газ, тому що вона щось сидить там насчитує непонятно, я вічно з ними ругаюся. Звідки вона бере ці суми, я навіть не знаю. Вічно ми дзвонимо, ругаємося з ними, вона сидить, каже, що ви там робите? Ну, прийдіть, подивіться хоча б по счетчику. Ну, це ж можна буде перевірити, правильно? Ми ж пускаємо то в хату. От. Ну, не знаю.
Але ви не в Одесі.
Ні, я не в Одесі, ну так у нас же ж тариф везде одинаковий.
Знаете, я верю.
Ви знаєте, а я вірю. Пишуть, отже так воно й має бути. Усе.
У меня получается все нормально.
У мене все виходить нормально. За всім стежу суворо і акуратно. Опалення в нас накопичувач у дворі, і через накопичувач ми знаємо, яка плата. І нам розносять усі папірці. І сума опалення оплачується у нас протягом усього року. Тобто літні місяці ми оплачували так само. Тому що зараз багатьом прийшли великі суми, а я сплачувала регулярно. Виходить, у мене нормальна сума, така, що мене не турбує.
Не верю.
Не вірю, тому що буває неправильно. Лічать там щось таке незрозуміле. Загалом іноді нормально. Коли кіпіш піднімаєш, тоді нормально. Коли відпустиш ситуацію, тоді знову ненормально.
Завышенные цены такие.
Завишені ціни, так. Що я ось, наприклад, пенсіонер, сімдесят чотири роки. Іде вся моя пенсія. Просто йде на оплату. Тому що ціни завишені колосально. Звідки вони беруть, не знаю. Якісь борги. Приходиш борги зняти, звідки борг, незрозуміло. Який борг, що борг. Ще дві платіжки було, і це взагалі погано. Виходило, що і ці брали, і інші. Потім приходиш, а ті вже не працюють. Безсовісні.